Віктора Неборака. Я хотіла би сказати кілька слів. Мені якось так сьогодні складається оголошувати людей, з якими я дуже сильно пов'язана по життю. Віктор Неборак був науковим керівником моєї наукової роботи про Юрія Андруховича.
Це були незабутні роки, незабутні дні. Доброго вечора. Я вітаю вас з цим чудовим днем і бажаю, щоб в нас, українців, кожний день був днем української мови. І прочитаю вам вірш, щоб мене ведучі не перебивали, то я вибрав найдовший. Він називається «Промовляння після Майдану». <clears throat> Написаний 6 років тому. Хлопці, я розумію, свято, множина, свята, безконечні свята, отари свят, юрби свят, ешелони свят, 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 свят. Усе решта діється якось само собою. Хліби произростають, нива радується, звірина потрапляє у пастки, риба у сіті, валюта в кишені, наелектризовані телеведучі влаштовують вечорниці. Школярики припалюють перші свої папіроски. Життя – це кайф, узурпований поліцаями. Закурювати, перехиляти, притулятися, брати, вставляти пістон, збирати данину, давати потиличники, ламати хребти, махати шабелиною, дерти і грати, прогинатися і нагинати, спинатися щаблями з службової драбини, обирати і бути обраним, пріти у саунах і знати, яка направду кайфова уся ця марнота марнот. Наша українська міфологія найсвятковіша в світі. В її осерді стіл стояти, стелити, столицю престолити, столище столике вкрите кулінарними книгами з грекою і латиною, кириличними десертами і народно-пісенними алкоголями. Нарід навсидячки і навстоячки, і навпочіпки, і навприсядки, а хто й на карачках відчитує всю цю майданну премудрість.
Тамада диригує прусацьким хором, князь дари дарує, кров шумує, голоси голосять, дітлахи лазять поміж ногами, лайнер стола похитується на хвилястій субстанції українського часу. Котляревський ставить автографи на піратських примірниках Енеїди. Хлопці, звичайно ж, заради цього варто вродитися в Україні, заради цього щирого столування, причащання, тостування, возливання, прикректування, занюхування, прицмокування, куштування, відхекування, відкашлювання, відшмаркування, відгикування і повноголосого виспівування на повні груди, яке єднає кожного з кожним, і кожну з кожною, і кожну з кожним, і кожного з кожною, і всіх з усіма, і повітря з повітрям, видихнуте з вдихнутим і видихнутим остаточно. Та все-таки, хлопці, біда теж потребує поживи. Лихо біда, горе лишенько, все жируще сухоребре бите буками, ходить колами, ікла точить, слину сковтує. Що більше у нас веселощів, то більше її жаба дусить. Вона вигадує усілякі заборлянки, щоб зіпсувати нам свято. Вона спокушає нас облаштованим за кордоном, перевозить нас, як оселедців у діжці крізь наші доблесні митні служби, допроваджує до того, що у скалі сидить, і примушує нас гарувати чорно усіма членами і частинами наших праарійських, протошумерських, трипільських сонячних тіл. Владці незалежної України мури мурують по кончах заспах, пахани вкладають кошти у розвиток інфраструктур, все перемішано, як у борщі, та борщу вже не вистачає на всіх. Хлопці, торгівля йде, та ресурси вичерпуються навіть. Чому навіть? Перш за все, бордельний бізнес потребує оновлення. Усі ці конкурси довгих ніг, танцювальні ансамблі і діточі фестивалі вже не рятують. Пустка росте, китайців багато, так багато, що їх не подолати. Та вони не жруть цистернами горілку, тобто, напевно ж, мають свій план щодо грядущого влаштування України, Руси і Європи, Америки. Хлопці, І феміністично налаштовані дівчата, послухайте мене, сивоглавого, якщо так сталося, що Господь розташував Україну між Сходом і Заходом, між північчю і півднем, негайно потрібно оголосити кожного українця і кожну українку національним скарбом, огорнути їх усіх материнською любов'ю і ненав'язливою державною опікою, щоденно розсилати в усі кінці земної кулі прохання про повернення українців в Україну, просити прощення за вчинені усіма попередніми владами кривди, благати українських жінок любити українських чоловіків, молити українських чоловіків не зловживати замакітрювачами, щоб діточки народжувалися не пришелепуваті, не безголові, не в тім'я луплені, щоб очі бачили, що купують, щоб ведмедики на вуха не наступали, щоб за кирпи нас ніхто не тягав. Дякую.
Я вам відкрию ще одну таємницю, бо я сьогодні відкривач таємниць. Я сьогодні принесла книжку для людини, читання якої я дуже хотіла почути. Я знала, що вона її не візьме. Ярина Сенчишин.
Доброго вечора. Я вітаю вас усіх з тим святом і бажаю, щоб ми щодня мали День рідної мови і щоб не святкували якогось одного дня, щоб ця мова жила в нас, жила в наших дітях, і тоді все в нас буде гаразд, очевидно. Я живу передчуттями, почуттями, надчуттями, співчуттями, відчуттями я живу. Тягнуся, мов хвіст за сонцем, там стоять мої вігвами, і з розмаху розриваю тятиву. Я живу перед небессям, під небессям, за небессям, над небессям, по небессям я живу. І розшукую ведмедя в семизір'ї пречудеснім, щось не видно, мабуть, стрибнув у траву. Я живу поза земеллям, підземеллям, надземеллям, за земеллям, по земеллям я живу, у туманних водограях ловлю місячні форелі і за променем смарагдовим пливу. Я живу передчуттями, над земеллям, за небессям, вимережуючи зорями канву. Мудрий вітер з-понад свіття чудернацькі мислі креслить, і не відаю вже знову, чи живу.
Я сьогодні побачила вас, панове, у забутій кнайпі, в розлитій каві, під тонкими манжетами мого Львова, де з гарячих літер холодні страви ви готуєте вправно, бува, що й дуже, мерехтять слова, духмяніють мохом. Не дивуйтесь, прошу, мені байдуже, кого зробите вашим наступним богом. Хоч байдуже, мабуть, не зовсім точно, кажуть, так між ближніми не буває. Я була знайома з вами заочно, але все ж в тому світі один глава є, що його ви так натхненно шукаєте, заглядаєте в зорі, довбаєте кригу, і здається вам тоді, що ріка є те чи не те. Гаразд, готуйте квадригу. Я з дитинства мріяла про собаку, сенбернара, коллі чи хоч спанієля, про плящину доброго арманьяку для Жюль Верна, Купера, Бунюеля. Перших двох я читала, про третього чула. Певно, й ви так само свій час, панове. Це вже потім прийде стара Урсула і кричатиме в морок: ав ово, ав ово. А сьогодні ми сидимо круг столу. Я стараюсь, вишукую точні рими, щоб забрати в нічної площі віолу і столітній імідж юної прими. А ви хоч у квітні заведіть коляду, випийте пива зимного гальбу. Тоді найкращий між вас трубадур складе для мене серену чи альбу. Дякую.